Це мама, це я.
А це я. А це Ліза. А це
Це тато, це Андріана.
А це Ліза. Це мама наклейки наклеїла.
Троє сестричок, так. Ми спеціально вибирали родинну групу, тому що ми розуміли, що маленька вірогідність всиновлення, ну, бо всі хочуть одну дитину, ну, максимум двоє. Андріана з Лізою з самого початку почала називати мами. У них в дитячому будинку вони своїх вихователок називали мамками. А Кароліна дуже довгий час вона називала Катєю, а недавно вона мене теж почала називати мамою. І, ну, до речі, це пов'язано, я бачу, що це пов'язано з прогресом, з прив'язаністю. Тобто, що вона прив'язалася до мене, не як просто, типу, я ще одна вихователька, а я вже мама. Ми зараз ще проходимо адаптацію. Мінімальна адаптація – це півроку, але це в самому найкращому випадку. У нас, я думаю, зі старшою буде всі 2, може і більше років адаптації, тому що їй спочатку було дуже важко, вона дуже сильно себе стримувала в дитячому будинку. Про якісь почуття вони навіть не мали, ну, взагалі ніякого уявлення. Я от, ну, як типу дитині в 3-4 роки казала, ти зараз злишся. <laughs> Так і дівчинці в 8 років казала, я розумію, що ти зараз злишся. Тобто багато процесів, які ну, ми там проходимо з маленькими дітьми, ми там проходили за місяць з дорослими вже дітьми. Тому що це не так, що вона якось сама це пройшла. Ні. <laughs> Це треба з нею брати і проходити ці процеси, тобто нас доганять це все. Ну, спочатку вони до нас відносилися, типу, вони десь в лагерь приїхали. Ну, тобто, ну, взагалі там було багато труднощів. <laughs> Ну, добре, що у нас немає такого, що типу, ми не справляємося, але ми терпимо, ми що-то питаємося. Ми коли відчуваємо, що щось не йде, ну, щось не виходить, ми одразу звертаємося до психолога і соціальної служби. Інколи сталкуєшся не з тим, там, що дитина погана, а з тим, що чи достатньо хороша я мама. <laughs> Тобто, і ну, приходиш до психолога, вона каже, успокойся, <laughs> все добре, це є нормою. І ти, ну все, добре, йдемо працювати далі. <laughs> Тобто, ну, постійно є якісь нюанси, яких ти не очікуєш, ну, бо це життя не буває все, як ми там собі спланували. Щодо війни, якось ми говорили про те, що ми хочемо всиновити їй, ну, бо вона мене просила братика чи сестричку. Я кажу, спокійно, <laughs> ми збираємося всиновити.
І вона досить довго вона чекала. У нас список, графік. У нас був графік, і у кожного свій графік. Графік для батьків, графік для дітей. <laughs> Правила поведінки у нас висять на холодильнику, бо без цього ніяк. Мене дуже радує, що вони до мене можуть прийти з будь-якими питаннями. Вони знають, що я поясню, розкажу.
Це бобейчик.
Розказуй. Да, це білочка.
А це білочка.
Ой, який клас!
Так, вони ще так, ну, звуки такі цікаві видають. Вони дуже класні.
Ой.
Пищать?
Та.
Писать.
Є. Так, як не знаю.
Фотографії.
Ну, ми стараємося робити фотосесію. І хотіли зробити фотосесію усіх, але ще не встигли. Софія. <laughs> Я ж кажу, Софія любить бути зірочкою, вона має бути в центрі всіх.
<laughs> А, ви клас.
Па-па, па-па, па-па.